Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, що означає справжня любов до себе і як вона може привести нас до справжнього щастя. Самолюбство – це не просто модний термін, а ключовий елемент нашого емоційного благополуччя. У сучасному світі нас постійно оточують повідомлення, які змушують відчувати, що ми недостатньо хороші, що ми повинні прагнути більшого. Це створює відчуття неповноцінності та низьку самооцінку. Але що, якщо ми змінимо цей підхід? Що, якщо навчимося приймати і любити себе такими, якими ми є? Одна з найбільших перешкод на шляху до щастя – це наша нездатність прийняти себе. Ми найсуворіші критики для самих себе. Це наше виховання. І ми постійно порівнюємо себе з іншими, шукаючи недоліки. Це нескінченне самокритичне мислення може серйозно нашкодити психічному здоров'ю. Ми самі себе караємо, не даючи жодного шансу на відпочинок. Не дивно, що багато хто відчуває себе нещасним. Ми всі проходили через це негативний внутрішній діалог, сумніви у власній цінності. Ми почуваємося недостатньо хорошими, ніби з нами щось не так. Але хіба це так? Позбутися цих думок складно, особливо коли вони формуються з дитинства. Але важливо зрозуміти, що ми не самі в цьому. Багато людей борються з цими ж проблемами, і настав час відверто про це поговорити. Найгірше те, що ми часто намагаємося заповнити цю порожнечу зовнішнім схваленням. Ми шукаємо підтвердження своєї цінності в очах інших людей, прагнемо їхньої любові та прийняття. Але проблема в тому, що цього ніколи не буде достатньо. Ми залишаємося незадоволеними, тому що справжня проблема – це наша власна неспроможність любити себе. Любов до себе – це більше, ніж просто емоція. Це щоденна практика. Це прийняття своїх сильних, слабких сторін, безумовне визнання власної цінності, прийняття своїх помилок, до речі. Коли ми починаємо працювати над цим, ми стаємо впевненішими, почуваємося більш гідними щастя і перестаємо дозволяти сумнівам керувати нашим життям.
Коли ми любимо себе, ми починаємо бачити світ по-іншому. Ми більше не зациклюємося на негативних думках і самокритиці. Ми стаємо відкритішими до можливостей, починаємо мріяти і сміливо рухатися до своїх цілей. Ми позбавляємося від страхів і невпевненості, і саме тоді відчуваємо справжнє життя. Один із найсильніших інструментів на цьому шляху – самодогляд. Це не лише фізичний догляд за собою, а й увага до свого емоційного і психологічного стану. Це про те, щоб приділяти свої, собі час, ставити на свої потреби на перше місце і визнавати свою цінність. І коли ми починаємо це робити, ми відчуваємо більше гармонії та внутрішнього спокою. Я бачив багато прикладів того, як любов до себе змінювала життя людей. Вони позбувалися страхів, припиняли супиня... е, е, сумніватися в собі, починали жити наповну. Один з найвражаючих випадків – це історія чоловіка, який довгі роки боровся з депресією і тривогою. Він почувався загубленим, не міг знайти своє місце у світі. Але коли він відкрив для себе силу любові до себе, все почало змінюватися. Він почав практикувати самодогляд, приймати себе і цінувати своє життя. І поступово він став більш впевненим, більш щасливим, більш гармонійним. Любов до себе – це ключ до справжнього щастя. Це та відсутня деталь, яка робить життя наповненим та осмисленим. Це не просто тимчасова радість, це основа для повноцінного, аутентичного життя. Тому, якщо ви хочете бути щасливими, почніть з любові до себе. Це нелегко, але це того варто. А зараз розкажіть у коментарях, який у вас є досвід з самосприйняттям. Чи було вам складно навчитися люб- любити себе? Чи, можливо, приємно? Давайте говорити про це разом і відкрито. А якщо вас цікавить особистісний розвиток, обов'язково перегляньте моє відео про силу самосвідомості. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео.